Скандальний командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади, яка прославилася знущаннями над військовими та будівництвом будинку для комбрига, вийшов на волю під заставу. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Скандальний командир двісті одинадцятої бригади Олег Побережнюк, якого звинувачують у перевищенні службових обов'язків, двадцятого грудня вийшов на волю під заставу дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. дев'ятнадцятого грудня Побережнюку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб із правом внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Та от цікаво, хто вніс заставу за скандального комбрига. Нагадаємо, що, зокрема, слідство з'ясовує, чи не використовував Побережнюк своїх підлеглих як будівельників, натомість оформлювавши їм документи, буцімто вони були на передовій, за що отримували надбавки з бюджету у сто тисяч гривень. Хоча сам Побережнюк ці звинувачення заперечує.
Будували вам солдати будинок.
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували мені, чи ні.
Водночас журналісти Т С Н знайшли ту саму хату для комбрига і поспілкувалися із людьми в селі. Мешканці вулиці, де стоїть цей будинок, спілкуватися на тему будівництва теж не виявили бажання. Одна із сусідок стверджує, що не бачила військових і хто будував хату, не знає. На фото комбрига Олега Побережнюка сусіди начебто не впізнали. Сусід, який мешкає трохи далі від будинку, таки пригадав, що бачив кількох парубків на будівництві.
Ну а як? Ну то, то ж пісок, побачите на вулиці. Робили все, крани, ця техніка робили, що це не робили? Ну, ну хто на будівництві може робити? Молоді хлопці, здорові такі. Були, були хлопці. Скільки? Ну чотири, п'ять, я знаю, скільки там.
Але поки суд буде розбиратися із будівництвом будинку, в Д Б Р таки відкрили ще одне кримінальне провадження. Тепер за фактом нестатутних відносин, знущань та фізичного насилля над підлеглими у двісті одинадцятій бригаді. Підозрюваних ще немає, але в офіційному повідомленні Д Б Р йдеться про посадовців цієї бригади. Проте Побережнюк каже, що він цим не займався.
Я не, насильством не займався. Розбираються, все пізніше скажу.
Проте напередодні у Д Б Р заявляли, що раніше про ці факти не знали, бо звернення не надходили.
До моменту розголосу і резонансу про порушення в двісті одинадцятій бригаді в Д Б Р не надходило жодних матеріалів ні від офіційних осіб, ні від бійців. А будемо відвертими, що таке лунало вчора в ЗМІ і в соціальних мережах. Ну і, звичайно ж, користуючись такою можливістю, Олексію, спілкування з вами, ми звертаємо увагу усіх військовослужбовців, аби виявляти і попереджати подібні жахливі правопорушення для військових частинах, які пов'язані саме з побиттям, зі знущаннями, з приниженнями. Ми закликаємо звертатися в бюро з офіційними скаргами. Для, для цього, звичайно ж, Є гаряча лінія, можна нею скористатися або центрального апарату, або територіальних управлінь Державного бюро розслідувань. Також можна зайти на сайт Д Б Р, і у відповідному розділі «Контакти» є можливості написати скаргу чи заяву або в анонімному форматі, або під власним ім'ям і, і прізвищем, для того, щоб повідомити про факт правопорушення, який буде, звичайно ж, перевірятися. Для того, щоб доповнити історію, ви знаєте також, що Національна поліція також проводить розслідування щодо керівництва двісті одинадцятої бригади за фактом того, що нібито командир міг залучати своїх підлеглих до будівництва свого ж будинку в умовах воєнного стану, а за документами вони нібито перебували в зоні бойових дій, за що отримували чималі виплати. І також ми знаємо, що сьогодні йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками.
А командир батальйону цієї бригади, який також прийшов на суд дев'ятнадцятого грудня, аби підтримати комбрига, заявив, що справді був єдиний випадок позастатутних відносин, проте не уточнює, яких саме. Водночас запевняє, комбриг до інциденту непричетний.
Вам даю сто відсотків слово офіцера. Коли взнав про те, що відбуваються такі речі, сам дав розпорядження провести внутрішню перевірку. Це був ще серпень місяць.
Угу.
Це все піднялося на поверхню.
Що все?
Ну, то, що одна людина займалась тими чи іншими речами. О, після цього та людина покинула частину. Після цього в жодному підрозділі такого не відбувалося.
Чи ви
То, що висунуть комусь обвинувачення про насилля та нестатутні відносини, стане відомо після розслідування. Натомість, якщо у суді доведуть, що бійці замість того, щоб воювати, будували хату комбригу, він може сісти на шість років за ґрати. Наразі це всі деталі, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та пишіть у коментарях, що думаєте про все це.